Свого колекціонера-покупця потенційного, який би викупив цю картину. Для цього була створена відповідна легенда. Розмістили інформацію в мережі інтернет, що ця саме людина є відомим колекціонером, який купляє рідкісні експонати витворів мистецтва. Також наділили відповідними атрибутами: дорогий костюм, годинник, автомобіль. Також італійські правоохоронці допомогли з підготовкою нашого колекціонера-покупця, щоб він міг відрізнити справжню картину Караваджо від підробки. Міліціянти готували операцію у тісній взаємодії з колегами з Чехії, Франції, Німеччини, Італії та С Ш А. План оперативників спрацював. Викрадачі запропонували нашому антиквару купити картину Караваджо. Місцем покупки було визначено місто Берлін.